Доброго дня, шановні друзі, підписники та гості каналу. Сьогодні я вам покажу квітування моїх широколистих гортензій по сезону 2025 року. Розкажу про новинки, які я придбав та про підживлення, яке я застосовую протягом всього сезону. Тензію Сирено Блюм вирішив повернути до підсилення після відміни в минулому році. 真的呢。 Сховавшись на півтіні магоні та хвойника, видала один бутон. Мабуть, маловато світла. Карлі Спарк, хотинг, без підсилення в цьому році, але голубі нотки з минулого року збереглися. Маліон в цьому році без підсилення. без назви, з підсиненням. без назви, без підсіння. Жовто-блокитний кольор цікавий. Блаумазі. Повернув в цьому році до початкового кольору. Без імені, з підсиленням. О це попало під зворотні заморозок, Видала всього один бутон без підсинення, залишковий ефект. єдина біла, без імені. Сида. Без назви, без підсилення, схоже залишився. эффект. Все, ней беззаманную такая ситуация. Говоря готов. З двокольоровим листям без підсилення. Endless summer, безконечно літо без підсилення. Цьому році я вирішив трохи розширити свій парк з колисьх гортензій. Відкритим ґрунті, але так як місця залишилось дуже мало, особливо притіненого, то довелося дуже ретельно вибирати найбільш відомих і популярних сортів. Ось який вибір я зробив. Гордензія Ретейс повинна бути яскрава двокольорова. Сподіваюся, це відбудеться вже в наступному році. На півтіні абрикосу, малини, роста флоксів причаїлась гортензія Чорний лисар». Півтіні сосни кримської туї та рози причаїлась ортензія Меджикал Рубітюсди. Спочатку так квітувало, а через місяць вже червоним. nështë prekenzija nështë vokaleroveme politikame nështë sa ure i seri UNB. Щодо догляду за гортензієм протягом сезону. В березні при відсутності прогнозів на заморозки починає відкривати тубуси після зимування гортензії. Вважаю вертикальний спосіб укриття гортензії від морозів більш ефективним, ніж горизонтальний з притискуванням до землі. Тому що, по-перше, при такому пришпілюванні можна частину гортензії зламати. По-друге, неможливо для великих гортензій відслідкувати повне прилягання цього вкриття до землі, в яке може попасти мороз, і квіткові почки можуть пропасти. І по-третє, в таких тубусах дуже легко відкривати і закривати їх при відлигах для провітрювання протягом зими. Ролик про вертикальне укриття мної гортензії на зиму можна подивитись в посиланні під цим відео. В розмові про підживлення насамперед треба розібратись з кислотністю ґрунту. Яка потрібна для широколисних гортензій для правильного і повного засвоєння добрив. Це по-перше, і по-друге, при підсиленні гортензії сульфатом алюмінію теж необхідний квілський ґрунт. Раніше я застосовував для підкислення лимонну кислоту. Але як потім перевірив кислотоміром, її ефективність невисока, тому що разом з автопалівом або дощами вона мамбувається і діє не більше тижня. При декількох гортензіях цим можна займатися, але коли в мене їх 27, то виходить дуже великі втрати і праці, і робочого часу. Тому в останній час я перейшов на підкислення ґрунту сіркою. сіркою. Сірка історія у трьох виглядах. Перша зліва це розчина в воді, ще вона і використовується як фунгіцид. Фактично ефективність її майже та сама, що лимонної кислоти. Дуже швидка. Друга посередині це сірка нерощина в воді мелана. І третя нерощина в воді в гранулах. Здавалося б, як же сірка нерощіна в воді може впливати на кислотність ґрунту. Але тут працює інший механізм. Її переганяють через себе ґрунтові мікроорганізми і вже як продукт їхньої життєдіяльності створюється в грунті сільчана кислота. Але тут треба враховувати повільність процесу. Мелена сірка починає працювати приблизно десь через два місяці. Якщо її внести в березні, то якраз в травні на початку розвитку активного гортензії вона вже буде підкислювати ґрунт, але й діяти буде десь не більше, ніж до середини літа, а внесена в березні сірка в ранулах почне працювати десь тільки з середини літа, ну і буде працювати майже до зими. Як довго тривало добрива, я вношу смакотик зад з підвищеним містом калію. так як я вношу його тільки один раз за сезон, то така формула я вважаю є найбільш оптимальною. Можна вносити такий смакот як 5-6, так і 8-9 місячної тривалості його дії. Але тут треба теж враховувати деякі фактори його використання. Він теж починає працювати десь через 2-3 тижні активно. Нормативна температура його використання 21 градус, тому в весенні місяці він працює повільніше, в літні місяці при температурі плюс 30 йдуть його великі перевитрати. Ну і восени він вже виходив в норму, і при застані в холоді вже йдуть недовитрати. Тому якщо внести його в березні з рахуванням недовитрат весною, перевитрат влітку і недовитрат восени, то якраз смакот 8-9 місяців буде працювати з березня і до самої зими. Отже, в березні, після зняття укриття на зиму, знімаю тонкий шар ґрунту при стовбурному колі гортензії. Так, саме тонкий. А тут я зняв шар побільше, щоб подивитись, де ж знаходиться коріння моєї шестирічної гортензії в відкритому ґрунті. Як бачите, воно розходиться близько до поверхні. А той суміш для внесення в пристобурне коло гортензії. Для цього беру 150 грамів осмакоту з підвищеним містом калію 8-9 місяців дії, 100 грамів свирки меленої нарощеної воді і 50 грам. Сірки в ранулах розчинної в воді та 2 кислого торфу та ретельно змішуємо. Вношу при стовбурде кола, накриваю агроволокном та мульчею і закладка на весь сезон під корінь готова. На початку квітня, коли сірка та осмокот ще майже не діють, вношу розчин сульфата амонію 15 грам на 10 літрів води, азот дає поштовх для росту рослини, а сірка дає миттєве тимчасове підкислення. Протягом сезону також застосовую підживлення шляхом оприскування по листу. Для цього використовую мінеральне добриво в халатній формі з мікроелементами плантофол пакет на 10 літрів. Туди ж додаю 5 грамів бурштинової кислоти, яка діє як стимулятор, а також як і миттєвий підкислювач. Для кращого засвоєння доброго і 15 грам сульфату магнію, який робить листя більш насичено зеленим та частково знімає хлороз. При явних формах хлорозу додаю галад заліза В травні раз на 10 днів. Тубакову сумішною плантофол 20, 20 20. В червні 50 1054-10 з підвищенням вмістом фосфору для покращення ботанізації А з 1 липня і до 1 жовтня застосовую плантофол 5 15 45 з підвищеним складом Калію, який подовжує цвітіння спочатку, а потім допомагає здоров'ятні паганам для підготовки їх до зимівлі. От так виглядають мої гортензії в другій половині жовтня. В Цей час я обрізаю приблизно 30% листя на них для покращення доступу повітря до їх пагонів з метою їх кращого здерев'іння для підготовки до зими на сьогодні це все буду вдячний вам за підписку, подобайки, коментарі. До нових зустрічей.